Ми раді представити вам нову серію будівельних гелів Gelix Євро. Вони створені за європейськими стандартами та не містять заборонених компонентів ХЕМО та Т П О. А це означає, що продукт максимально безпечний і відповідає сучасним нормам нейл-індустрії. Гелі мають середню густоту та добру в'язкість. Саме така консистенція робить роботу майстра швидшою та комфортною. Вони легко викладаються пензлем, слухняно розподіляються по нігтьовій пластині та швидко самовирівнюються. Вам більше не доведеться витрачати зайвий час на вирівнювання поверхні. Гель зробить це самостійно. Колекція представлена в найтрендовіших нюдових відтінках. І кожен колір зберігає ті самі властивості: легке нанесення, самовирівнювання та міцність. Ця серія гелів є дуже універсальною. Вони підходять для укріплення, для будь-яких технік нарощень, як для класичної архітектури, так і для сучасних швидких методів роботи. Особлива увага еластичності та міцності гелів. У тонкому шарі матеріал еластичний та амортизуючий, не дає відшарувань в зоні кутикули і чудово буде носитися навіть на тонких або проблемних нігтях. А в товщині один міліметр гель дуже міцний, він чудово тримає арку, витримує навантаження та зберігає форму. А ще клієнт не відчує з ними дискомфорту, тому що ці гелі виділяють мінімальну кількість тепла.